Тепер я розумію, чого мені кажуть, що цей забор на слідуючий рік весь посипався, після зими, зими весь поламався і на сонці вигорає. Тому що в мене вкрали відео ось цього мого забора і продають тепер якийсь свій непонятний, тонюсінький, як фольга, той забор. У мене, дивіться, він, по-перше, йде сантиметр толщина, і я з певненістю можу сказати, що він простоїть у вас не один рік. У мене ось до цей білий стоїть, і все з ним чудово, все прекрасно. А в мене вкрали моє відео. Ось тут як воно виглядає, да? Це білий забор, самшитики ж дуже гарно виглядає, правда? У мене вкрали це відео. Тепер вони там його рекламують, якісь свої непонятні е, забори, а потім людина його купить, той забор, якась, ну, поведеться, бо там же ж ціна халява, там же ж треба брати, ти що там, по десять гривень, чуть ли, чуть ли не по десять гривень треба брати. Людина купить, а потім мені буде писати коментарі, що це фігня, що воно того не стоїть, не купуйте. Ну так людей розводять. Вони продали, заробили, а людина купила на рік і все. У мене забор простояв рік. Я можу дати гарантію, що він три роки сто відсотків у вас простоїть і нічого з ним не буде. Та і то, наверное, я думаю, що років п'ять він буде стояти, бо люди писали, що в мене такі п'ять і сім років вже стоїть. Так що забори є. Е, білий, темно-коричневий, зелений, світло-коричневий і садові бордюрчики теж приїхали. Так що, якщо побачите якесь відео, там де халявна ціна на такий бордюр чи на такий забор, е, я вас прошу, не ведіться, тому що, ну, ви потім вас кинуть, скажімо так.